Шановні колеги, ви тут розповідали про те, що тут вас не "слуга" тримає. Дійсно, вас "слуга" тут не тримає, тут "слуги", на жаль, дуже мало залишилось. Я дякую, правда, дякую колегам, які залишились, в яких є совість і перед виборцями, і перед нашими захисниками, які залишились в залі. Дуже шкода, що вашому прикладу не послідували інші і зараз спокійно сплять в своїх ліжках, а хлопці і дівчата стоять на фронті, а не дома зі своїми родинами, дитиною, зі своєю родиною, дитиною і батьками. А хтось з цього фронту ніколи не повернеться. І де ті там, які розповідали, що це не "слуга" тримає? Про журналістів ви багато розповідаєте, що от вам місця немає журналістам на е, балконах в стінах Верховної Ради, тому що немає місця в укриттях. А скільки зараз в залі знаходиться? двадцять, двадцять п'ять людей? Так давайте запросимо журналістів, хай вони прийдуть. І хай вони покажуть, що відбувається в залі. Є місце зараз в укритті? Керівництво Верховної Ради, шановне, е, що там апарат скаже? Є місце в укритті? Чи закінчилось? Ви хочете, щоб люди жили по закону. Ви самі його зараз порушуєте. І питання не в правках, і питання не в тому, що ми розглядаємо. Вам просто треба відчитатися перед Офісом, що ви за ніч пробігли по всім правкам. Пробігли. Їх швидесенько прочитали, ніхто не вникає в ці правки. Ніхто не вникає в те, що там написано, що там хорошого, що там поганого, нічого немає. А вам всім весело, от хто тут там посміхається зараз. А вам буде весело після того, як прийде хлопці, дівчата з фронту і вас запитають, а що ви робили? Як ви тут жили? Як ви працювали на перемогу? Що ви зробили для цієї перемоги? Скажіть мені, будь ласка, шановний комітет з національної безпеки і оборони, а вам не соромно, що до вас ставляться як до порожнього місця? От ви працювали відверто, я, треба віддати належне комітету, він працював. О дев'ятій збиралися і до п'ятої працювали, о десятій збиралися. Щось там голосували, щось допрацьовували, приймали рішення. Потім вас визвали в офіс, дали по морді і сказали, ви голосуєте тепер ці правки, всі нормальні переголосовуєте, прибираєте і голосуєте те, що ми вам скажемо. Ви себе як почуваєте? Ну, як люди? Нормально? Це нормальне ставлення? Це командна робота? В цілому це парламентська нормальна робота?
Це ставлення до вас як до частини монобільшості. Про що ви говорите про опозицію? Ви ж монобільшість. Ви ж тут влада, ви ж тут маєте приймати рішення. А які рішення ви приймаєте? Жодних. З вами ніхто ні про що не радиться і ні про що вас не враховує і не рахує. Що ваші пропозиції, що всіх інших нікому не цікавлять. Що і армія, яка мала б щось отримати від цього закону. Що з депутатськими пропозиціями? Тут і колеги ставили пропозиції про те, щоб відправляти депутатів на фронт. Е, насправді, ну не будуть депутатів на фронт відправляти. Але пропозиції, які колега е, пропонував щодо перги, першої, е, черги першого резерву, да, це нормальна правка. А чому ви не підтримали її? А чому ви не підтримали на комітеті нашу правку про те, що депутати е, за гроші Верховної Ради відправляються у відрядження не більше тридцяти протягом місяця в райони ведення бойових дій? Не те, що пропонував Арахамія відправляти на один день навчитися у Львів на курси. Я знаю, що там добре, Львів гарне, тихе місце, спокійне, там дуже добре, правда. Але суспільство трохи інакшого чекає. А якщо так будуть відбуватися засідання Верховної Ради, то повірте мені, ви туди поїдете не на тридцять діб. І не тому, що у вас буде відрядження, а тому, що нас всіх туди дружно ногами поженуть. І тих, хто був сьогодні в залі, і тих, кого немає. І це насправді так. І цей закон нічого не дасть захисникам. Чому ніхто не скаже, що цей закон запрацює в кращому випадку через півроку? Про що ви тут мовчите всі? Чи ви цього не знаєте? Що місяць на вступ закону в силу. Далі два місяці на переоблік і переуточнення даних Т Ц К. Далі три місяці навчання. Я вже не беру те, що буде ще бойове злагодження, відправлення в зону ведення бойових дій, тощо, тощо, тощо. Півроку. Чим ви будете дирки затикати? Ви ж розповідаєте, що у нас дірок багато. А які дірки? На що президент сказав? Ми втратили за два, майже два з половиною роки тридцять одну тисячу. Це його слова, чи я щось вигадав? Так у вас сектор безпеки і оборони один і два мільйона. один і два мільйона. Я, я дуже не люблю, коли ми переходимо на цифри, коли говоримо про людське життя. Але давайте і про це поговоримо. тридцять одна тисяча – це два відсотки, два цілих п'ятдесят вісім сотих від всього сектору безпеки і оборони. Ви не можете їх замінити з тилових частин? Чи ви брешете? Чи ви брешете в цифрах втрат? Чи ви брешете в цифрах того, скільки в нас сектор безпеки і оборони? Чи ви туди стільки напхали своїх, що ви їх не хочете відправити замість тих, хто віддав своє життя за батьківщину? Ну тоді правду скажіть.
Скажіть мені, будь ласка, навіщо ви заносили закон, в якому прописана демобілізація? Навіщо ви давали надію захисникам, що вони побачать свої родини, що вони потраплять до своєї дитини, що вони перестануть бути рабами? Це ж багато хто каже, це ж не для, для гарного слова. Це багато хто каже, що ми прийшли добровольцями, а стали рабами. Не одна людина. І це правда. І ви, ви просто вчора дали їм ляпаса, забравши в них і ротацію, і демобілізацію. Чи я неправду кажу? А ви зателефонуйте, ви ж їздили до них, ви ж їм в очі дивились. Ви ж розповідали, що там поїхали провести інспекцію, щоб від, відзвітуватися перед американцями, як депутати їздять на фронт. Ви не перед американцями б звітувались. Ви прозвітувались би краще перед нашими військовими, які кожного дня дають можливість вам працювати в цій залі, в яку більша частина народних депутатів не ходить. От пряме, прямий доказ. Подивіться, скільки залишилось в залі. Ну як може так парламент працювати в воюючій державі? Ми сьогодні, це ж не спамні правки, всі ж нормальні, всі ж корисні. Я не кажу, що ви всі їх маєте прийняти, але повага до правок, які можуть допомогти захисникам, має бути чи ні? Ні, у вас її немає. Ну, ваших колег немає. Я, ви, ви вибачте, якщо я до вас звертаюсь, я просто розумію, що ви їм не передасте. Але скільки тут залишилось від монобільшості? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. З двісті тридцять п'ять. Чотирнадцять. Де всі інші? Чи у вас вже війна завершилась? Я правда дякую тим чотирнадцяти, які залишились, відверто. Але ну, я вважаю, що тоді інші, якщо так зайняті, то написали б краще заяви, ми проголосували, вони пішли б чимось іншим займатися. І питання мобілізації б трошки налагодили. Виходячи з цієї математики, аж на двісті двадцять одного народного депутата, які б могли стати серйозним підспор'ям для української армії. Ну це було б чесно, нормально. Але ні. Я не знаю взагалі, от е, стоїш, виступаєш, а складається враження, що ми намагаємось змітати бісер, перед ким ви добре самі пам'ятаєте з прислів'я. І я не розумію, чому наші колеги так роблять, а нам, українському суспільству і українському війську має бути за них соромно. Було б добре, щоб кожен відповідав за своє. І саме страшне, що прийде час, коли кожний за це відповість. І політично, І електорально. А думаю, що багатьом доведеться відповідати по-інакшому, коли повернуться ті, хто сьогодні захищає Батьківщину, і в кожного запитають, що він робив. Робив сьогодні, готувався до повномасштабного вторгнення, рив окопи або жарив шашлики. Дякую.